Трагізму в цьому слові для кожного з нас. Трагедія, що назавжди змінила життя багатьох українців, донині продовжує непокоїти цілі родини. Вони живуть поряд із зоною відчуження та, ризикуючи власним життям, стають живим щитом поміж нами та невидимою загрозою, від якої віє смертю та руїною. Саме тут, у невеликому містечку Славутич, несе свою службу протоієрей Іоанн Шепіда. Опікуючись проблемами чорнобильців та працівників атомної електростанції, цей усміхнений та енергійний чоловік за роки своєї служби здобув глибоку повагу як серед працівників станції, так і з-поміж звичайних людей, що вимушені жити по сусідству із зоною відчуження. Та попри таке небезпечне сусідство, батюшка не втрачає посмішки та доброго гумору. Для когось зона стала символом смерті та зневіри, для отця Іоанна вона перетворилася на місце служіння, а отже, щирої християнської любові.
Тут серце Чорнобиля. Ніхто, напевно, більше про це не сказав. Ніхто, напевно, найбільше про це не написав. Саме про це місце. Тут люди віддавали своє життя. Тут люди до сьогоднішнього дня віддають своє здоров'я задля того, щоб інші жили. Ми кланяємося Богу найперше, але ми маємо кланятися і пам'яті людей, які звершують подвиги заради Бога і заради життя.
Славетна Чорнобильська АЕС. У цих стінах бували президенти, міністри та громадські діячі. Але коли тут з'являється батюшка, суворі працівники станції радіють, немов діти. Адже тільки той, хто присвятив зоні все своє життя і зміг полюбити цю непривітну, сповнену небезпеки, але все ще прекрасну місцину, може зрозуміти почуття та сподівання цих похмурих шляхетних людей. Щодня вони бачать порожні бетонні коробки будівель, де колись вирувало життя. Зараз же тут оселилися лише дикі звірі та загроза отримати смертельну дозу радіації. Живучи у таких умовах постійно, можна сподіватись хіба що на Всевишнього.
Тут живуть ліквідатори. Тут живуть переселенці з міста Прип'ять, яке було тоді супутником Чорнобильської станції. І всі ці люди зібралися тут саме для того, щоб постаратися збудувати нове життя, яке буде мати на собі пам'ять. І ця пам'ять, вона відображається на всіх тих речах, які тут є, в цьому місті. Зокрема, на тому пам'ятному знаку, біля якого ми з вами зараз знаходимося. Саме пам'ятний знак не лише тим, хто загинув в перші дні чи в перші години цієї страшної трагедії. Це пам'ятний знак всім тим, хто віддав своє життя і своє здоров'я віддає сьогодні задля того, щоб весь світ мав спокій від радіації, від біди тої страшної.
Крізь бетон та метал старих споруд пробиваються зелені паростки, що з часом перетворяться на могутні дерева. За словами отця Іоанна, зона – справжнє диво Господнє. Бо що, як не його сила, допомогло понівеченій людьми природі загоїти рани та відродитись у всій своїй красі. Тутешні мешканці глибоко віруючі, адже коли бачиш справу Божих рук своїми очима, для сумнівів не залишається жодного місця.
В місті Славутич живуть працівники Чорнобильської станції. Я маю велику честь кожного дня спілкуватися з цими людьми. Кожного дня зранку ми прокидаємося і бачимо героїв. Героїв, які кожного дня їдуть на станцію, які кожного дня ризикують своїм здоров'ям, як мінімум здоров'ям, от для того, щоб всі інші жили спокійно. І тому це Особливий такий відпечаток, він накладається на всіх нас, тому що ми розуміємо, що якщо ці люди так живуть і так виконують заповіді, які Господь нам всім дав, то значить і ми маємо на них рівнятися.
Немає більшої любові, як хтось душу покладе за друге своя. Мабуть, саме тим, хто загинув серед радіоактивного пекла, і присвячено ці рядки Святого Письма. Вони і сьогодні продовжують свою війну проти мовчазної загрози, щоразу глибше вмуровуючи її у броню саркофага. А поряд із ними живе і трудиться іще один рятівник – рятівник людських душ. І допоки такі люди стоять на варті поміж зоною та світом, ми можемо щодня бачити над головою чисте та